Сьогодні день пройшов у селі. Намагалася дещо помити, дещо убрати, підготуватися, тому що завтра треба кухню якось перевісити. Так ми її не перевісили. І треба, роботи ще вистачає, робота і робота, вода перекрита, і вже її більш ніхто й відкривати не буде. Це вже хіба не доведи Боже чого, щоб я могла сюди переїжджати. І в ванні завтра залишилося робити. О, сьогодні кайфувала, дуже кайфувала на лежанці, але змушена була прибрати усе з лежанки, люди, тому що тут така гаряча, а не можна торкнутися, широка вон, як піч. Бачите? І стінки дуже-дуже гарячі стінки. Тому я повбирала, щоб ніде нічого не трогалося до лежанки, щоб хоч не загорілося. Витопила сьогодні тут. О, вже можна залишатися, вже великої проблеми немає такої. Не доведи, Боже, чого. Сьогодні, правда, гупало, гупало, не доведи, одведи од нас цю біду. О. Але тут все одно починаю робити і далі. І людей не бійтеся, хто б мене тут не хаяли, я вам і скажу все. Починайте робіть, нічого ніколи не бійтеся. Головне, відволікайтеся, тільки так ми можемо вижити. Ось, потрошку, потрошку ж доробимо. Бачите як? О, тумбочки сама сьогодні все перетягувала сама, мила сама, груба не димить. О, на лежанці одлежалася, груба дуже гаряча і груба така, що буде топити ту кімнату. У мене ще тут одна кімната ось зовсім не зроблена. Величезна кімната. Не знаю, будемо топити, може, як у нас вийде, будемо робити. О, якщо топити грубу, щоб вона не захолола, так що вона не димить. От сьогодні трохи обмила, нерівно викладено. Ну, зате самі нікому нічого не платили. І тут влітку не докрасила, бо все захаращено було. Нічого, витоплю, помию. Головне встановити усі тумбочки, все. А тоді натоплю, приїду і витоплю. Ось так то. Поє, треба збиратися. Хочеться на лежанці полежати, але дома ще собаки чекають. Якби собак забрала, так я б могла тут і ночувати. О, красота. Тепло, люди, тепло, головне печа на старості. Дуже печка треба, дуже. Ну тут неправильно, ось ми не розчитали. І оце тепер двойну роботу тепер будемо робити. Ось бачите, у мене не поміщається чайник, не поміщається ніщо. Так що тумбочки будемо місцями міняти. Треба міняти. І все.
Ось так, учора світу не було, так у мене і люстра горіла, і в кладовці горіло. Добре, будемо збиратися додому.